Гравцем, то 2700 я б вже давно пробив на цих турнірах, але в останньому, о господи, в останньому турі в мене Родріго Васкес з Чилі. Поїхали. Ну, зато якщо виграю, то навіть ще більше рейтингу буде. Так, захист Чехавера. Намагаємося. Аж 6. Так. Ну, цей хитрий хід аж 6, він трохи напрягає. Давайте рокіровку поки. Так. Тут є хід b4, але він не дуже хороший. З гросмейстером так грати, думаю, не дуже треба. Тому давайте підемо в адекватне. Ідея так, так і так блокувати. Тому d5. Це правильний хід. Так, тепер, здається, я один раз б'ю і граю тура Е1, нападаючи сюди. Тепер не можна слон d6, тому що я на d5 заберу. Так, кінь b4, це також правильний хід. Так, гросмейстер або все знає, або шукає за дошкою. Так, шах, слон Е7. Шльопнув, шльопнув, не дуже добре. Ферзь Е2, кінь С2, кінь Д4 потім. Що це за позиція? Так. Так. Так, кінь Б4. Ідея кінь Д3. Так, де хороший хід?
Так, на кінь d3 тура Е7. Здається, є. Так, тому король F8. Це якось не дуже. Де хороший хід. Всіма фібрами душі відчуваю, що він є. Та господи. Ну, ідея тура d1 зіграти на кінь d3. А на ферзь d3 знову тура e7, король e7, слон c5, здається. Є в мене ресурс. Так. Ну, не вірю я в цю позицію мого опонента. А, ферзь Е5, господи. І забрав фігуру на b4. Все, зайва фігура. Треба виграти. Все, просто виграшна позиція, спокійно. Все, просто здався. Прекрасно. Ще одна хороша перемога в останньому турі. І в результаті ще плюс 5 пунктів. І 7 з 11.